Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Ви коли-небудь відчували, що починаєте сумніватися у власній пам'яті, в своїх емоціях або навіть адекватності? Наприклад, ви точно пам'ятаєте, що хтось вам щось сказав, але ця людина категорично це заперечує. Або ви говорите про свої почуття, а у відповідь чуєте «ти все вигадуєш». Якщо таке траплялося, ви могли стати жертвою газлайтингу. Це одна з найпідступніших форм маніпуляції. Це не просто брехня чи маніпулятивна фраза, це стратегія, мета якої змусити людину повністю втратити довіру до себе. Газлайтер ніби розмиває вашу реальність, і він створює хаос у ваших думках, змушує вас вагатися, чи ви адекватно сприймаєте події і, зрештою, починає контролювати ваше сприйняття світу. Звідки взагалі взявся термін газлайтинг? Це слово походить від фільму «Gaslight» тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, де чоловік намагався довести свою дружину до божевілля. Він спеціально приглушував газові лампи в будинку, а коли вона помічала, що світло стало тьмянішим, він запевняв її «тобі здається». Кожного дня він змушував її сумніватися в очевидному. Чому цей термін так влучно описує реальність багатьох людей? Тому що газлайтер – це саме та людина, яка дивиться вам в очі і каже «ти все неправильно зрозуміла», навіть коли ви точно знаєте, що маєте рацію. Як взагалі працює газлайтинг? Ось самі основні техніки. Ви маєте розуміти, що маніпулятори використовують різні прийоми, щоб змусити людину сумніватися в собі. Наприклад, категоричне заперечення фактів. От ви говорите «ти говорив це вчора», а він вам у відповідь «Я? Такого не було». Або перекручення реальності. Ви кажете «мене образили твої слова». А він вам у відповідь «це твоя проблема, що ти так усе сприймаєш». Також може бути перекладання провини. Коли ви кажете, що ти мене обдурив, він вам каже, це ти просто все вигадуєш і накручуєш себе. Може бути ізоляція від інших людей. Твої друзі та рідні не знають, що говорять. Є єдина людина, якій ти можеш довіряти, і це я.
Також може бути використання чужої думки як аргументу. Тобто, ти знаєш, що твоя мама теж думає, що ти перебільшуєш. Коли людина піддається газлайтингу тривалий час, вона починає думати, може, і справді проблема в мені, і в якийсь момент повністю втрачає здатність протистояти маніпулятору. Чому газлайтинг такий небезпечний? Тому що це маніпуляція, яка працює поступово, непомітно, але дуже руйнівно. Руйнівно чи руйнівно, а я не знаю, як буде правильно. <laughs> Вчимося створювати україномовний контент. Друзі, все одно мене підтримуйте і не пишіть нічого злісного в коментарях. Отже, людина перестає вірити собі. Якщо вам постійно кажуть, що ви все не так зрозуміли, ви починаєте думати, може, я справді неадекватно все бачу. І руйнується ваша самооцінка. Тобто жертва починає вважати себе надто чутливою, надто істеричною, нерозумною. З'являється залежність від газлайтера. Тобто людина вже не довіряє собі, починає покладатися на маніпулятора як на єдине джерело правди. І в нас виникають тривожність, депресія, постійний психологічний тиск, він виснажує будь-яку людину. І вона починає сумніватися в собі навіть взагалі в найпростіших речах. Що робити, якщо ви підозрюєте, що вас газлайтять? Найгірше – це сумніви у власному сприйнятті реальності. Тому саме головне завдання – це повернути собі впевненість у собі і в своїй правоті. І я зараз вам назву конкретні методи, які допоможуть вам вистояти перед маніпуляціями, тому обов'язково їх собі запишіть чи занотуйте. Обов'язково записуйте все, що з вами відбувається. Газлайтер завжди намагатиметься переконати вас, що ви неправильно зрозуміли ситуацію. Тому варто вести щоденник, де ви будете фіксувати ключові події, слова, факти. Да? Тобто, якщо вам кажуть, я такого не говорив, ви відкриваєте нотатки і бачите, що так, говорив. Або ви навіть можете записувати на диктофон, це буде просто ідеально. Або, да, якщо вас змушують сумніватися у власних відчуттях, перечитуйте свої записи і повертайте собі впевненість. Це також допоможе вам побачити масштаб газлайтингу. Адже поки ми в ситуації, здається, що це якісь випадкові непорозуміння. Але коли починаєш аналізувати, стає все очевидно, що все ж таки це система.
Обов'язково спілкуйтеся з людьми, яким довіряєте. Газлайтери часто ізолюють своїх жертв, вони змушують вас вірити, що ніхто інший не розуміє ситуацію. Тому важливо мати довірених людей, друзів, колег, психолога, будь-кого, хто допоможе вам зберігати ясність мислення. І якщо вам здається, що ви перебільшуєте, просто розкажіть комусь ситуацію, запитайте, як ти думаєш, це взагалі нормально? Також не пояснюйте маніпулятору, що він маніпулює. Це одна з найгірших пасток, у які потрапляють жертви газлайтингу. Людина хоче відкрити газлайтеру очі на його поведінку і думає, що якщо пояснить все логічно, то він визнає свою провину. Але цього не станеться. Газлайтер завжди знайде спосіб перекрутити ваші слова. І найімовірніше він скаже, ти просто занадто емоційно. От я жартував, а ти все сприймаєш якось занадто серйозно. І якщо ти це бачиш так, ну це твоя проблема. Тобто замість пояснень дійте, відстоюйте свої кордони. Визначте для себе, що є правдою. Коли ви живете з газлайтером або працюєте з ним, він буде постійно атакувати вашу реальність. Тому вам потрібно чітко визначити для себе, що є правдою. Це можна зробити так. Записуйте свої думки, да, я знаю, що це правда, бо я бачив і чув це і це. Якщо вам кажуть, що ви щось неправильно пам'ятаєте, спробуйте знайти докази, там якісь переписки, записи, свідків, да, і не дозволяйте сумнівам зруйнувати вашу впевненість. Пам'ятайте, що ваше сприйняття реальності – це ваша сила. Встановлюйте жорсткі межі. О, знаєте, газлайтер живе тим, що постійно тестує, наскільки далеко він може зайти. Спочатку це дрібниці, там тобі здалося, потім щось серйозніше, ти не сповна розуму. І якщо ви не захищаєте свої межі, вони розмиваються. Тому ось кілька фраз, які допоможуть вам у таких ситуаціях. Ви можете відповісти: я не дозволю тобі заперечувати мої почуття, або ми зараз говоримо про мої емоції, а не про те, як ти їх оцінюєш. Чи а, якщо ти ще раз скажеш, що мені здалося, ця розмова закінчиться. Це важко, особливо якщо ви вже довго піддаєтесь маніпуляціям, але чим частіше ви відстоїте свої кордони, тим сильнішими станете. І, звичайно, останнє – це вихід із токсичних відносин. Іноді найкраще рішення – це піти. Газлайтер ніколи не зміниться. Він не визнає свої провини, почуйте мене зараз. Газлайтер не визнає ніколи своєї провини.
І він не перестане маніпулювати. Він може тимчасово зробити вигляд, що змінився, але це лише гра, щоб повернути контроль. І якщо ви, мої любі, відчуваєте, що газлайтинг триває довго і ви вже втратили себе, подумайте про вихід. Так, це складно, але пам'ятайте, що ви не зобов'язані доводити свою адекватність тому, хто свідомо знецінює вас. Ви маєте право на свої почуття, навіть якщо вам хтось каже, що вони неправильні. І, звичайно ж, ви заслуговуєте на здорове середовище, де вашу реальність не заперечують. Тому газлайтинг – це отрута, це не просто маніпуляція, це цілеспрямоване руйнування особистості. Але все ж таки пам'ятайте, що ви не беззахисні. І якщо ви навчитеся розпізнавати газлайтинг, фіксувати факти, захищати свої кордони і не дозволяти сумнівам вас зламати, ви зможете вийти з цієї гри переможцем. Я вірю в це. І не дозволяйте нікому переконати вас у тому, що ваші почуття та думки неважливі. Ваша реальність – це ваша правда і, звичайно, вона має значення. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Tatiana Wowk та Інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!